Такі галузі, як електроніка, хімічна, фармацевтична, а також харчова і напої, залежать від чистого безмасляного стисненого повітря як безпечного чистого джерела енергії для роботи виробничих ліній. Іноді стиснене повітря саме відіграє ключову роль у виробничому процесі, безпосередньо контактує з продуктами, що створюються. Тому важливо, щоб чистота цього повітря завжди була гарантована. Компанія CompAir має широкий асортимент безмасляних повітряних компресорів, які є надійними, ефективними та користуються довірою організацій по всьому світу. Усі компресори Pure Air не тільки сертифіковані як безмасляні класу 0, але й на 100% без силікону. Розроблені та виготовлені в Німеччині компресори серії DH, які повністю не містять олії, одноступінчасті, з водяним уприскуванням, мають потужність двигуна від 15 до 37 кВт, з робочим тиском від 5 до 10 бар і швидкістю потоку від 0,3 до 5,9 кубічних метрів за хвилину. Компресори Pure Air без олії та силікону, які перевершують очікування. Серія DH є надзвичайно компактною. Моделі від 15 до 22 кВт займають площу приблизно 1,1 квадратного метра, а модель на 37 кВт займає трохи менше 1,5 квадратного метра. Їхній звукопоглинаючий дизайн зводить рівень шуму до мінімуму від 61 до 71 дБ. Їхня інноваційна одноступенева компресорна технологія з прямим приводом максимізує ефективність, зменшуючи вимоги до обслуговування. Компресорний блок охолоджується та змащується водою через інтегровану систему очищення води, яка споживає максимум лише 10 літрів на день. Низькі навантаження і низькі швидкості означають, що можна використовувати підшипники з постійним ущільненням, які не потребують змащування оливою. І завдяки прямому приводу немає потреби в маслі для коробки передач між двигуном і повітряним кінцем. Серія DH включає моделі з регульованою швидкістю, які можуть точно відповідати попиту на повітря в будь-який час, роблячи їх ще більш енергоефективними. Усі моделі оснащені Icon, що дозволяє проводити проактивне обслуговування, і, обравши угоду про обслуговування Assure, ваші інвестиції захищені. Серія DH від 15 до 37 кВт – сучасні, водоінжектовані, безмасляні та безсиліконові повітряні компресори.